Я щойно зайшла, тут трохи вже... Е, перепрошую, а це що таке? Зараз я розміщу деяку цікавинку, а ви побачите, що відбуватиметься. Ось про що я казала. Наступна жертва. О, вогняний мотоцикл. Зараз я його перехоплю. Мені здається, що я вкрала чиюсь подругу. Зараз я тут теж оте вогнище поставлю. Хочете сказати, що це ненормально? Гаразд, тоді я замаскую їхній вхід. Бачите, тарган вижив, все з ним добре. Нарешті правоохоронні органи борються зі злочинністю. Після довгих роздумів я дійшла висновку, що цього будинку тут не має бути. Ну, гаразд, поставлю їм басейн, хоча він і без води. Ваш будинок палає, ваша реакція. Тут навіть і поліція приїхала. Непогані у нас тут трюки. Ну все, я передумала, я цей будинок не знищуватиму. Але пограбую. То його вже пограбовано. І з власницею будинку поділюся.